З Євангелії від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, третьому один. Кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось ще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю, ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше від того, який не має. Буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Слава Ісусу Христу, брати і сестри! тридцять третя неділя звичайна. І ця неділя, в якій ми читаємо цю Євангелію про талант. Читаємо Євангелію про те, що господар дає таланти і від'їжджає. Я думаю, що ця Євангелія в першу чергу говорить про те, що І церква нам нагадує про ту правду, що закінчується літургічний рік. Треба робити підсумки, треба збирати те все, що було цього року, придивлятися до цього, робити висновки, якось задумуватися над тим, що Господь Бог особливо довірив нам остатнього року, довірив нам взагалі. Якщо ми придивимося, то побачимо, що Господар, пан віддав таланти. Таланти, думаємо, що в побіжну мову, звичайно, це ввійшло як таланти ті, які ми маємо. Але талант – це, в першу чергу, золото. І різна міра цього золота може бути, але в Ізраїлі, скоріше всього, що це було трошки понад тридцять шість кілограм золота. Собі думаю, якщо би зараз перерахувати ці вісім талантів, скільки би це там було грошей, думаю, приблизно на нашу мірку близько тринадцяти мільйонів доларів. Гривня зараз нестабільна, тому на гривню перераховувати немає сенсу. Жарт. Але тринадцять мільйонів – це досить показна сума. І ці гроші, які залишив пан. Я думаю собі, що з цими двома, які отримав п'ять, які отримав два, зрозуміло, вони віддали ці гроші в обіг, ці гроші почали працювати. Взагалі з грошима є так, що гроші не можуть лежати. І, і коли гроші лежать, вони вже втрачають, і, і гроші повинні працювати і, і заробляти наступні гроші. Натомість біда з тим, який дійсно мав цей один талант. Ну, чому він не пустив цей талант в обіг? Адже дивіться, що це також немалі гроші. На нашу, знову перевести калькуляцію зробити, думаю, що мільйон двісті тисяч доларів. Це також величезні гроші, які можна використати, і з яких можна робити, зробити великий зиск. Чому, чому він цього не зробив? Я думаю, що оце саме закопав. Оце закопав. Закопав через страх, закопав через лінь і, і також закопав через образу. З чого виникає також заздрість. Заздрість, що ті двоє отримали більше. Я думаю, що лінь, образа, заздрість – це саме е, ті гальма, які нас якось поневолюють, якось нас руйнують. Навіть в перекладі е, е, грецькому там трохи є, що ми могли би перекласти це е, трошки по-іншому. Е, я думаю, що коли пан пізніше каже, ти лінивий раб, можна було би е, перекласти також це як боягуз. Ти боягуз. Е, ти е, е, повільний в тому, що, що я дав. Я думаю, що Дивлячись на нашу ситуацію, є багато дарів, які Господь довірив нам. Незалежно від того, в якому, в якому часі і як, як це сталося, як Господь нам дає ці дари. Господь дає кожного дня можливості, Господь дає кожного дня можливості чинити добро і дає також нам можливість рости, примножувати все те, що маємо. Маємо слова, маємо вчинки, маємо Божу любов, пребагато можливостей, щоб примножувати. Що нам не дає примножувати? Нам не дає примножувати те, коли ми починаємо порівнювати себе з іншими людьми. А він має більше, а він може то, а він може так, а я цього не маю. З цього виникає наступна образа, з цього виникає те, що ми ображаємось на Бога. Ми ображаємось на Бога і кажемо, от ти Іванові дав більше, а мені дав менше. Я думаю, що також в цьому вся наша біда. І пізніше починаємо носити ці образи. Наступна річ, яка нас сповільняє дуже сильно, це дійсно страх. Що робить любов? Любов нас відкриває. Любов нас відкриває на Бога, відкриває на інших людей. Любов дозволяє нам відкривати також себе. І ми тоді не боїмося своїх власних обмежень, бо ми любимо. Я можу все в тому, хто мене зміцнює, каже святий Павло. З другої сторони, страх, як каже святий Іоанн Апостол, там, де є страх, там немає місця на любов. Страх нас паралізує і страх нас закриває. Ми закриваємося перед людьми, закриваємося також перед собою, перед Богом. Я думаю, що ця Євангелія повинна нам показати таку правду про нас. Ми повинні сісти і придивитися до того всього, що в нас є. Ми повинні зробити собі дуже чіткий аналіз. В такому свідченні Глорія Поло, напевно, багато хто з вас чув про це свідоцтво, називається «Вражена блискавкою». Коли вона стає перед Ісусом, перше питання, яке Ісус її питає, питання: Глорія, що ти мені принесла? Глорія, що ти можеш мені дати? Що ти маєш? Якось торкнулося мене це питання, і багато разів собі про це думав. І думаю, що кожен день так, що я можу дати кожного дня? От чим наповнені мої руки? Що я сьогодні примножив? Господь дав мені сьогодні час, Господь дав мені сьогодні сили, Господь дав руки, Господь дав ноги, Господь дав голос. Як я примножив сьогодні той день, який Господь мені дав? Адже ми неймовірно багаті. Ми маємо що давати і маємо що примножувати. Господь хоче, якщо ми зараз, так сталося, закопали ті наші таланти, Він хоче, щоб ми швидко їх відкопали, не пізно, бо це сприятлива година і це час спасіння для мене і для кожного з нас.
І віддали ці таланти. Віддали ті, ці таланти і, і ділились цими талантами, бо вони примножуються тільки тоді, коли ми ними ділимося, коли ми е, даємо ці таланти іншим людям, і, і ці люди також примножують ці таланти. Не варто цього боятися, брати і сестри. Господь дає нам неймовірні можливості і, і, і любить нас понад усе. Хай Господь береже і також дає нам сили творити добро кожного дня.